Ти собі справу до душі в Івано-Франківську, внутрішньопереміщеним жінкам допомагають вчитися жити та працювати в нових умовах, а також посилити їхню економічну спроможність. Для цього у Херсонському хабі проводять різноманітні тематичні зустрічі та майстер-класи. Дізнатися, як реалізувати себе у чужому місті, прийшла і Вікторія з Херсонщини. До повномасштабного вторгнення жінка працювала менеджеркою з продажів, проте зараз хоче спробувати зовсім іншу роботу у планах розвивати своє хобі і перетворити його на улюблену справу. Зараз коли змінилися обставини, згадала, що маю досить цікаве хобі. Я Зараз масажист, і тут, в Херсонському хабі, я шукаю можливості розвитку своєї справи. Нове місто трохи складно адаптуватися, трохи складно знайти себе, але ну, це все долається і просто що нові знайомства і нові нова інформація відкриває можливості. Долучатися до зустрічі можуть і жінки з дітьми. Для цього у хабі облаштували спеціальний простір. Тут є все необхідне для дітей. Вони перебуватимуть під пильним наглядом волонтерів, допоки Мами зможуть присвятити собі час. Ми приїхали з дітками, у мене і двоє діток, соночок і дочка це двійня, вісім років, і маленька, рік і 10, зараз вона з нами тут. Я дуже дякую, що є така можливість залишити дітей під наглядом. І, так можна сказати, да, Займатися собою проводять такі зустрічі у Херсонському хабі в межах програми соціальної підтримки та економічної інтеграції жінок ВПО. А все задля того, щоб вони могли не лише продовжувати свою діяльність шукати роботу, але й додати впевненості пробувати себе у нових сферах. Багато з тих, хто приїхав в Івано-Франківськ, не змогли знайти роботу і заважають цьому різні причини: від невпевненості, розгубленості, очікування, що тимчасово цей процес скоро повернуться до того, що не знайшли, наприклад, у Франківськ. Роботу, місце за своїм фахом і потребують перенавчання. І наша програма якраз передбачає з одного боку психологічну підтримку з жінками. Працює психологіня з Херсону Ольга Зінченка, яка допомагає їм проживати навіть такі складні емоції, бо в нас тут були і сльози, і сміх, і різні різні такі речі, про які можливо жінки навіть говорять вперше, бо відчувають тут себе в безпеці. А друга складова нашої програми це власне ті заходи, які допомагають жінкам підготуватися. До пошуку роботи У нас відбувся вже майстер-клас зі складання резюме. Триватиме програма чотири місяці. Вона кажуть, організатори допоможе долати бар'єри у працевлаштуванні, втілювати власні проєкти та соціальні ініціативи. А відтак посилювати економічну спроможність жінок ВПО. Люся Грибик Віталій Маглаті, телеканал 402.